В Кремлі сигналізують про те, що російський диктатор до двосторонньої зустрічі не готовий. Про це, зокрема, пишуть і аналітики Інституту вивчення війни. Основне – це те, що Путін зараз боїться зустрічі з Зеленським, боїться цієї прямої розмови, що він до неї не готовий і, відповідно, не зможе він до неї підготуватися так, аби тримати цю лінію проросійських наративів і аби Зеленський, знаєте, просто не розбив всі аргументи Путіна вщент.
Кремль, ймовірно, стурбований тим, що двостороння зустріч Путіна і Зеленського може підірвати внутрішньодержавне виправдання Путіним війни Росії в Україні. Російське опозиційне видання «Верстка» 22 серпня повідомило, посилаючись на співрозмовників у Кремлі, що Кремль вважає зустріч Путіна і Зеленського найближчим часом малоймовірною. Політичний стратег, який працює в Кремлі, повідомив «Верстці», що Путін та його радники бояться репутаційних наслідків в результаті зустрічі із Зеленським. Джерело, яке працює з внутрішньополітичними проектами Кремля, заявило, що заява помічника президента Кремля Юрія Ушакова від 18 серпня про підвищення рівня делегацій на переговорах більше схожа на ввічливу відмову від запропонованої зустрічі Путіна і Зеленського. Інститут дослідження війни раніше оцінював, що Кремль не взяв на себе зобов'язання щодо зустрічі Путіна і Зеленського після розмови Трампа і Путіна 18 серпня, а кремлівські чиновники на чолі з Лавровим продовжують прямо відкидати таку зустріч найближчим часом. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Кремль намагається знайти баланс між тим, щоб задовольнити внутрішню аудиторію, яка була привчена приймати не що інше, як повну перемогу Росії в Україні, та запобіганням подальшим санкціям Сполучених Штатів Америки, які можуть вплинути на здатність Росії підтримувати свої військові зусилля.
Знаєте, хто миротворцем став? Лукашенко заявив в інтерв'ю китайській журналістці про те, що без нього мирний трек взагалі неможливий і що Трампу варто про це серйозно подумати. Тут, звісно, що шкода китайську журналістку, якій доводилося слухати ось цю маячню і робити вигляд, що от, власне, Лукашенко говорить якісь адекватні речі.
Европейцы рвутся в эти переговоры.
Європейці прагнуть вступити в ці переговори.
Без нас не может ничего произойти.
Без нас нічого не може статися.
На месте Трампа я бы им напомнил, в 2015 году в Минске по инициативе крупных европейских стран Меркель, Германия и Оланд, Франция собрались здесь.
На місці Трампа я б нагадав їм, в 2015 році в Мінську з ініціативи великих європейських країн тут зібралися Меркель, Німеччина і Оланд, Франція. Хто перешкоджав встановленню міцного миру?
Кто мешал установить прочный Так они потом признались, они сюда приехали не мир устанавливать, а для того, чтобы дать возможность перевооружиться Украине.
Так вони потім зізналися, що прийшли сюди не для того, щоб встановити мир, а для того, щоб дати Україні можливість переозброїтися. Але чому ви сьогодні ображаєтеся, що Трамп вас не запрошує?
Ну так чего сегодня вы обижаетесь, что Трамп вас не приглашает?
Навіщо ви тут потрібні?
Зачем вы здесь нужны? Вы же уже один раз попробовали.
Ви вже одного разу спробували.